Я знаю то, що цей мір ще не іспорчений. Іменно сьогодні я орендував отакий от самокат, взяв з собою трохи грошей і йду поможу якимось нуждаючимся людям, бо то, що хто крім мене їм поможе. Да, є ще якісь добрі люди, але треба починати з себе. Я вже практично в центрі, треба десь самокат припаркувати, бо то ж там по факту много людей, які потребують. Треба буде його закинути, щоб він мені не мішав. На цьому мості обично є много людей, але поки що я лише одного бачу.
Дякую, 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 дякую.
Держи. Удачі. Поїсти на, купиш поїсти.
Дякую вам.
Держіть.
Пересе- Переселенцы мы, незрячий человек, на лекарства не хватает.
Переїжджі. А,
Да, и, и пенсии нету три тысячи.
ну то нате іще. Держіть.
Э, Да, пенсии не хватает купить.
Нате ще. Все, от.
Всё.
І ще останній, походу, тут на мості, да і все. Так, де, тримайте. Баланс. Все, гарного дня.
Скажіть, будь ласка, а може чимось допомогти вам?
Що, що?
Щось а вам?
Мені, мені помогти? А, ні, мені просто, мені вже помогли. <laughs> Да, мені вже все нормально.
Помогли?
Все, гарного вам дня.